Щомісяця близько півтори тисячі вимушених переселенців знаходять прихисток в оселях франківців, і це безкоштовно для В П О. Натомість власнику квадратних метрів, який готовий ними поділитись, виплачують компенсацію. У зимовий період це тридцять гривень за день за одну особу. Щомісяця таку фінансову допомогу отримують орієнтовно шістсот домовласників франківської громади. Торік їм за прихисток переселенців компенсували понад дванадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, це кошти державного бюджету та міжнародних організацій. Відтак зараз цю допомогу починають виплачувати лише після звертання до ЦНАПу та за В П О, які приїхали із зони бойових дій чи тимчасово окупованих територій.
Кожного місяця кількість заявників і, власне, власників, тому що власникам виплачується ця компенсація, вона варіюється. Максимально в нас було в травні понад вісімсот власників, зараз приблизно шістсот власників отримують таку допомогу щомісяця. Якщо говорити загалом про суму, то це в місяць приблизно на сьогоднішній момент в зимовий період виходить мільйон п'ятсот плюс-мінус гривень.